Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на черзі аудит цього інтернет-магазину рослин. Дизайн є досить таки привабливий, але ми подивимося, як цей сайт бачить сама пошукова система Google і які причини досить низьких позицій в пошуку. Скориставшись сервісом PageSpeed від пошукової системи Google, ми бачимо, що оцінка основних інтернет-показників перевірка не пройдена. Чому так? Перша причина – це досить таки довга відповідь сервера, це неякісний P H P-код, над яким потрібно працювати, оптимізувати, навіть з великою вірогідністю його переписувати, скорочувати, вичищати і тому подібне. Адже оцей параметр це є прямим фактором позиції ваших сайтів в пошукових системах. Також бачимо ми зміщення макету, тобто зображення потрібно коригувати, задати їм всі пропорції, щоб макет не зміщувався. Також ми бачимо невеличкі зауваження щодо малювання крупного контенту на сторінці. Знову ж таки, потрібно провести роботу над зображенням, оптимізувати, написати умови, під які розширення екранів, яке зображення підгружати і тому подібне. Для мобільних пристроїв у нас ситуація аналогічна, але трошки, звісно, краще, але при цьому оці всі показники треба виправити, адже, як заявила компанія Google, вони є з дві тисячі двадцятого року прямими факторами оприділення ваших сайтів в пошуковій системі. Перевіримо ми свої сайти, ну, наприклад, візьмемо такий сайт любий для перевірки, щоб було з чим порівнювати. Бачимо, що оцінка якості у нас складає сто відсотків для мобільних пристроїв, для комп'ютерних версій також сто відсотків, повна відсутність всяких зауважень, претензій зі сторони пошукової системи Google. При цьому у нас тут на цьому сайті є зауваження, а також оцінка якості не оприділяється. Чому так? Відповідь досить проста, це, можливо, на сайті стоять всякі скрипти непотрібні, які блокують оцінку і роботу даного сервіса. Це дуже погано для пошукової системи Google, а також по цій причині понижується рейтинг в пошуку. Отже, рекомендуємо виправити оці всі нюанси. Звісно, якщо цікаво, ми також можемо виправити з гарантією того, що оцінка якості сайту буде сто відсотків як для мобільних, так і для комп'ютерних версій сайту для максимального рейтингу в пошуковій системі. Дякую за увагу. До наступних відео.